Також вітаю вас, та ніби в цьому новому, новому для нас обох проєкті.
Це перший випуск подкасту, і може здатися, що це його перші хвилини. Але насправді ми хочемо показати вам, з чого все почалось багато місяців тому. Я отримав ось це голосове повідомлення.
Привіт, це Іра Чека. Я рада, що ти відгукнувся і готовий послухати ці голосові. Дякую тобі за це. Є ідея зробити подкаст, де посестра та побратим обговорюють насущні проблеми, і є відчуття, що це маєш бути ти, <laughs> щоб ми разом спробували записати ті подкасти, прорефлексувати.
Ми не встигнемо реалізувати цей подкаст, і ми не зможемо його реалізувати так, як хотіла Ірина. Ми не точно з Володимиром не зможемо замінити її думки, її ідеї, її енергію. Але ми можемо присвятити їй ці десять випусків.